Перший тиждень навчання. Чи підготували освітяни шкільні укриття до нового навчального року? За перший тиждень навчання у Чернівецькій області пролунало три повітряні тривоги. Школярам довелось спускатись в укриття, які освітяни підготували до нового навчального року впродовж літніх вакацій.
З сорока п'яти закладів загальної середньої освіти сьогодні двадцять п'ять вийшло на очний формат навчання. Загалом, якщо ми говоримо про найпростіші укриття та протирадіаційні повноцінні укриття, то в територіальній громаді, звісно, те, що ми могли привести власними зусиллями до ладу, ми привели.
У Коровійському ліцеї, щоб обладнати укриття, довелося працювати багато і довго. Ось так виглядало підвальне приміщення ще рік тому.
У нас не було тут нічого. Щоб ви розуміли, більше тридцяти років функціонує е, наш заклад, як здана в експлуатацію будівля в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. То підвальне приміщення завжди використовувалося як додаткове місце для зберігання, складування і тому подібне. Пройти тут можна було виключно одним метром. Все решта це було захаращене приміщення.
Тут побілили стіни, провели водопостачання, електроживлення, проклали бруківку та навіть облаштували навчальні класи. Та не всі навчальні заклади Чернівецької громади мають власні укриття. Гімназію номер сімнадцять у Садгорі побудували ще у дев'ятнадцятому столітті. Зараз під час повітряних тривог діти змушені йти близько чотирьохсот метрів до найближчого укриття.
В нашій школі навчається п'ятсот п'ятдесят учнів. Укриття поміщає багато дітей. Ми можемо сказати, що ем, могли би ми помістити і чотириста учнів е, одномоментно, але все вирішує шлях евакуації. І в нас є нормативи, які ми маємо виконувати.
Детальніше про укриття у закладах освіти, чим займаються діти під час повітряних тривог та скільки коштує побудувати сховок з нуля, дивіться у новому випуску програми «Має значення» на телеканалі С чотири у суботу, дев'ятого вересня о дев'ятнадцятій тридцять. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.